Для того, аби ці студенти ЧНУ могли навчатися і будувати успішну Україну, на сході їхній спокій кордони держави оберігають військові АТО. Щоб хоч трохи віддячити, Марія та інші майбутні історики прийшли на зустріч з українськими захисниками.
Ми з ними сьогодні спілкувалися, власне, для них дійсно тяжко згадувати те, що було. Ну і, власне, це, напевно, щоб те жахіття хоча б воно не забудеться, але хоча б трошки назад повернути до цього життя.
Для того, аби поринути разом, запросили захисників на виставу «Батьківські пороги», поставленою театром «Голос».
У солдатів їхня зброя, та, яка в них є, у студентів зброя – це поки що книжка, ручка. У акторів їхня зброя – це слово, мистецтво. Кожен насправді повинен робити все, що він вміє робити найкраще. Тому я просто щаслива з того, що справді театр «Голос» всі як один сказали так.
Цей спектакль особливо цікавим буде і студентам, і захисникам, розповідає історик Ганна Скорейко.
Вся Україна – це як мати, яка насправді чекає на тих синів, які десь, яка з надією дивиться на тих синів, які підростають. Взагалі, мені здається, це дуже символічна вистава буде.
Вперше у військовому госпіталі порушили правило і відпустили захисників на зустріч із студентами, бо розуміють, це найцінніша інвестиція в майбутнє.
Вони так багато всілякої інформації отримують, а мій знайомий мого знайомого сказав, а той мені, власне, переповідав. В інтернеті море всякої, всякої інформації. Тобто для нас принципово розходиться, щоб вони побачили цих людей з ока в око.
Віч-на-віч зі студентами прийшов поспілкуватись і десантник Петро, який повернувся зі Сходу 4 дні тому. Бажає студентам одного.
Хай щастя, благополуччя, ну, вчаться нормально, то що не у всіх так виходить. Хто вертається, хто не вертається. Ну, щоб вірили у нас. Одне, щоб вірили.
А вони вірять.
Є поняття історичного оптимізму, тобто для того, щоб було краще, мусить спочатку бути все-таки справді складно. І треба долучитися абсолютно всім, хто чим може.
Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.